Багатоквартирний будинок на Незалежної України шістдесят сім був пошкоджений в результаті атак двома ворожими ракетами ще в березні дві тисячі двадцять третього. Тоді загинули тринадцять людей, в тому числі й дитина. Роботи з відновлення тут тривають повним ходом. Рівень виконання трохи більше п'ятдесяти п'яти відсотків. Наразі виконують роботи на даху. Також розпочаті і внутрішні оздоблювальні. Відбудова здійснюється за державні кошти. Загальна вартість – сто сорок сім мільйонів гривень. На виготовлення проєктно-кошторисної документації спрямували гроші міського бюджету – три мільйони сімсот тисяч гривень.
В цьому будинку тридцять чотири квартири стали непридатні, зруйновані повністю. Відповідно, більше шістдесяти п'яти людей звернулося до, за допомогою до Запорізької міської ради, і станом на сьогодні вони щомісячно отримають десять тисяч гривень на проживання. Це тільки виключно в контексті цього будинку. Якщо ми говоримо про допомогу взагалі мешканцям, які втратили своє житло, то станом на сьогодні більше чотирьохсот людей отримують таку допомогу. Із місцевого бюджету виділено майже двадцять п'ять мільйонів гривень на підтримку мешканців.
Хочеться подякувати і тим будівельникам, і тим відповідальним за цей об'єкт будівництва. Наша мета в найкоротший термін передати цей будинок і ключі від відремонтованих квартир їхнім власникам, щоб вони могли заїхати. Це вісімдесят квартир, а отже вісімдесят сімей зможуть повернутися до своїх квартир. На сьогодні фінансування виконання робіт забезпечено в повному обсязі. Якщо будуть якісь корективи, то ми точно зможемо оперативно вирішувати це питання,
За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року в Запоріжжі планують відновити всі будинки, пошкоджені в результаті ворожих атак.
включаючи як Соборний сорок чотири, де на сьогодні ведуться роботи лише півтора місяця, так і Зестафонська вісім, на яку наразі оголошено тендерну процедуру. Я хочу нагадати, що там буде проводитись лише розбирання двох під'їздів і капітальний ремонт тих двох, які сьогодні є цілими. А по двом, які розбираються, то мешканці за дорученням прем'єр-міністра мають до першого серпня отримати вже гроші на свої сертифікати. Сподіваємось, що все вдасться.
Відбудовуються в місті й інші багатоповерхівки, пошкоджені в результаті ворожих атак. Загальна вартість відновлення будинку на Соборному сорок чотири становить близько ста тридцяти мільйонів гривень. Труднощі реконструкції цього будинку в тому, що в його забудові свого часу використовувалися різні матеріали та технології. Подекуди перекриття дерев'яні, десь залізобетонні, та ще й мають різну товщину. Виникли додаткові роботи.
Спочатку проектною документацією було передбачено, що ми маємо розібрати повністю конструкції будинку до другого поверху. Під час розбирання будинку і інспекції авторського та технічного нагляду були Визначені додаткові роботи. Сьогодні роботи з розбору одного під'їзду продовжуються до цокольного поверху. Після того, як буде розібрано до цокольного поверху, то також буде проведена додаткова інспекція. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться робити якісь додаткові роботи безпосередньо на фундаменті.
Ремонтні роботи на Соборному сорок чотири за різними напрямками виконуються одночасно. Зокрема, будівельники відновлюють з боків покрівлю. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, Микита Дейнега, телеканал М Т М.